Приїжджає відомий рок-гурт до України. Біля трапа літака їх зустрічає дівчина в національному костюмі, вінок з стрічками, рум'яненька. В руках тримає хліб і сіль. З літака виходить лідер групи, підходить до дівчини, нахиляється до сільнички, закриває пальцем одну ніздрю, шумно вдихає сіль і очманілим голосом вимовляє: «Фігася! Нас так ще ніде не зустрічали!» У сім'ї немає дітей, тож дружина змушує чоловіка взяти спочатку одного, а потім ще кілька прийомних дітей. І якось вона повертається додому та застає чоловіка з жінкою.
Це твоя коханка?
Ні, Люба, це наша нова прийомна дружина. Капітане, у вас в роті є рядовий Чухно. Він програміст. Писав в анкеті, що багато мов знає. Нехай крикне супротивникові команду, щоб здаватися йшли, бо оточені вони. Він крикнув: товаришу майоре, бачите, вони налякані і одразу всю зброю покидали. Та бачу, капітане, я й сам хотів зброю кинути. Запитай Чухно, що за мова така дивна. Товаришу майоре, він каже, що кричав їм мовою PHP. Шеф висовує голову зі свого кабінету і каже секретарці: Ларисочко, зайдіть до мене, будь ласка.
Вікторе Павловичу, а ви точно до мене не будете чіплятися?
Обіцяю, Ларисочко, у мене навіть презервативів із собою немає. Лариса, швидко знімаючи трусики і прямуючи до шефа.
Так у мене є.
Вечір. Лук'янівська в'язниця. Старий авторитетний вор у законі сидить і п'є чефір. Раптом він підводиться і кличе свого шістку. Кислий, іди но сюди. Той підійшов. Друже, а ти ротом не хочеш попрацювати?
Та ти чого, марафет? Я же твій вірний кореш.
Кислий, цю делікатну справу я можу доручити тільки тобі. Отже, давай, починай. Кислий мовчки встає навколішки і починає розстібати пахану штани. Пахан, відштовхуючи ногою кислого, гнівно вигукує: Що ти робиш, ідіот? Чефір мені остуди, гарячий.